Добрий день! Я, Цепова Ірина Вікторовна, вітаю всіх, хто зацікавлений у якісному сучасному навчанні грамоти першокласників. Сьогодні ми поговоримо про оновлений навчальний посібник. Цей посібник має свою предісторію. Колись 2017 року під час пілотування програми нової української школи ми видали зошит «Дивослово». Він тоді складався з 4 частин і дозволяв давати інтегрований підход з навчання грамоти. І сторінки для читання в ньому були, і сторінки для письма. За цими зошитами «Дивослово» діти пілотних класів навчалися протягом першого експериментального року. Далі ми вдосконалювали і програми, і матеріали для навчання грамоти, як читання, так і письма, а також розвитку мовлення і інших напрямів діяльності першокласників. І тоді був створений комплект з навчання грамоти. Але сьогодні ми хочемо ще раз звернутися до підручників зошитів саме такого типу, щоб навчання грамоти було інтегрованим і зручним, щоб саме на розворотах діти бачили матеріали як для читання, так і для письма. Отже, оновлений навчальний посібник, який ми сьогодні називаємо буквар, але цей посібник – підручник зошит, створений і упорядкований, а також вдосконалений за типовою освітньою програмою, розробленою під керівництвом лабораторії Олександри Яківни Савченко. Тут у нас є чітко окреслені очікувані результати на завершення першого класу. Вони є діагностичними і піддаються вимірюванню. В плані читання і письма це робити неважко. Визначений зміст, на якому ці результати можна досягнути. Пропонований зміст відповідає пізнавальним можливостям дітей 6-7-річного віку і надається, звісно, свобода вчительству у виборі прийомів і технологій навчання. Наші зошити, а тепер їх не 4, як було раніше, а стало 6, починаються з умовних позначень. Ці позначення, хоча і схематичні, але легко запам'ятовуються дітьми.
Вони чітко узгоджуються зі змістом певних завдань, які є на сторінках посібника. Ну і, звісно, вони заощаджують час на пошук інформації. Тобто з такими схематичними позначеннями дітям і вчителям працювати значно скоріше, швидше і легше. Крім того, навчальний посібник побудований за принципом педагогіки партнерства. Тобто працювати за ним будь-яка дитина може разом із дорослими, і з учителями, як безпосереднього спілкування, так і дистанційно, і з батьками, іншими дорослими, а також і з однолітками, якщо нам дана можливість працювати в реальних малих групах або дистанційних малих групах. Особливості підручника і його вдосконалення в тому, що ми намагалися зробити сучасний дизайн і стиль викладання навчального матеріалу. Для дітей, як ви бачите, тут є казковий персонаж. Ми називали його Дивослово, але учні і вчителі досить швидко перейменували його і стали кликати Читайликом. Тому яке ім'я ви йому дасте, так і будуть його називати діти. І ви бачите, що тут у нас є інтеграція ілюстративного матеріалу з навчальним. Ми намагаємося давати весь матеріал блоками, а не суцільною сторінкою, щоб дітям було легше переходити від одного виду роботи до іншого. Звісно, в першу чергу на розворотах, на сторінках нашого підручника зошита відображена внутрішньопредметна інтеграція читання і письма. Ліва сторінка дає матеріал для читання, права сторінка для письма. Це дуже зручно тоді, коли ми можемо міняти вид діяльності, прочитати частину вірша, наприклад, про деякі букви, потім ці букви навести в поданому поряд рукописному алфавіті. Далі прочитати наступний уривок вірша і знайти відповідні букви. Ми можемо пошукати слова, надруковані ліворуч і написані праворуч, порівняти, чи є однакові слова, склади речення, чи їх немає. Тобто оця внутрішня предметна інтеграція на розворотах подана зручно і Ілюстративно, крім мовного матеріалу, є ще й позначення, що з ним робити. Ми намагалися осучаснити тематику уроків читання і письма, тобто інтегрованих уроків навчання грамоти, і враховували при цьому побажання і зауваження як рецензентів, експертів, так і учителів-практиків, з якими спілкувалися протягом усіх 5 років апробування посібника в початковій школі. Можу сказати, що, наприклад, за зауваженнями рецензентів ми прибрали тему цирк на букву Ц, бо сьогодні ставлення до цієї теми є неоднозначним, особливо ставлення до дресирування тварин. І дали на цьому уроці тему будівництво, використовуючи слова цегла, цемент, цвяхи і даючи тексти для читання уривок із текста «Цибулино» або «Троє поросят», де будівництво відбувається повним ходом, і дітки можуть прочитати і один уривок із казки, і інший уривок казки. Або, наприклад, коли ми давали букву «З», то за побажанням учителів прибрали дуже важку скоромовку про зубило і залізо. Ну і так далі, і таке інше. Тематика уроків, яку ми сьогодні подаємо, допомагає ураховувати міжпредметну вже інтеграцію, у першу чергу з природознавством, з вивченням довкілля, з мистецтвом, ну і громадянська, і історична, і соціальна, і здоров'язбережувальна галузь у нас показані в усіх сторінках посібника. Як я вже сказала, задіяно паралельно вивчення мови і ознайомлення із видами мовленнєвої діяльності. Подано послідовність літер, які пропонувала ще професорка Наталія Остапівна Воскресенська, а вона працювала в системі розвивального навчання. Ми даємо такі завдання з театралізацією і інсценуванням на сторінках. Крім того, дозволяємо творчо підходити до інших видів діяльності, змалювати маму, прочитали вірш і намалювали портрети власних матусь. Дуже добре, що є електронний додаток у вигляді відеозапису, відеопрезентацій, Вони можуть бути дуже корисними, і вхід до цих презентацій подано під буквами у вигляді QR-кодів. Навчальний посібник, як ми намагаємося це зробити і як ми сподіваємося, дає безмежний простір для творчості як учителів і інших дорослих, так і дітей. Найголовніше, на платформі Easy будуть подано всі розроблені уроки, презентації і додаткові матеріали. Крім того, тут є і навчальні відеоролики, і 3D-моделі, і інший додатковий сучасний матеріал. Наприклад, ми даємо пазли для складання букв, і в тому порядку букви даються, в якому вони вивчаються в нашому посібнику. Зразки рукописних букв даються не тільки у вигляді таблиці, а рухомими позначками послідовності написання. Ми будемо дуже раді, якщо у вас виникнуть запитання, побажання на вдосконалення, завжди зуміємо відповісти вам на них. Дякую за увагу. На все добре. Нехай ваше навчання першокласників буде ефективним і позитивним, незважаючи на всі проблеми, які ми сьогодні маємо. На все добре, до побачення.